Привіт, ви на Elevatorist, а Elevatorist на Черкащині. Поруч зі мною комерційний директор alebor group Микола Махневич. Ми зараз відправляємося на Христинівське ХПП, де поговоримо про трейдинг. Пане Микола, скажіть, будь ласка, у вас в компанії є обов'язкові якісь плани заготівель, закупок, продаж, чи ви так по ситуації?
Ні, в нас обов'язкових немає планів. У нас план один: ми з року в рік маємо приростати хоча б на 10%, а краще 20-30%.
А як цього сезону приросли чи не дуже?
Цього сезону, на жаль, ні. Ще не втрачаємо надії надолужити, коли почнеться друга і третя фаза продажів. Це там лютий, це весна. Надіюсь, що надолужимо. Ну, поки що йдемо гірше, ніж в прошлому сезоні.
А врожай наскільки був гірший в регіонах присутності?
Врожай, ну, я думаю, що відсотків на 20, ну там основна проблема навіть не врожай, а основна проблема, наша основна культура – це кукуруза, була довгі роки, а в зв'язку із попередніми двома, напевно, сезонами, з важким експортом з України, з перекритою великою водою, багатько регіонів, там, де ми присутні, відмовилися частково від кукурузи. І в цьому сезоні там я проводив аналіз, в район 60% деякі регіони зменшили посіви кукурузи.
Регіони присутності вашої компанії які?
Одеська, Черкаська, Вінницька і Чернівецька області, де можна брати ще там, ми заходимо на Київську, Кіровоградську. Тобто в кожній з цих областей ми маємо елеватор великої потужності і радіус там 100-150 кілометрів вокруг елеватора. Це наша присутність.
Можете сказати, наскільки недозавантажені в порівнянні з минулим роком ваші елеватори?
Ну, відсотків, якщо брати по елеваторам, не по трейдингу, відсотків, мабуть, на 70 недозавантажені, тому що такі регіони, як Черкащина, як Вінниччина, як Одещина, вони, ну, по кукурузі взагалі незначні. І в цьому році ще була така Особливість цього року, коли зайшли в кукурузу, її почали збирати на місяць раніше, ніж завжди. І вона була суха з поля, і багацько в чому на елеватор, багацько де, там, наприклад, Одещина і Черкащина, в зв'язку з дешевою логістикою вони просто сразу дивилися в порт, те, що не влазило в склад, а залишки загружали в склад. І те, що не влазило в склад, якщо так получалося у господарствах, то вже вигружали на елеватор. Взагалі, на початку сезону складалося таке, я б сказав, зараз модним словом таким bullish, всі були bullish, такі заряжені на роботу, і всі почали активно, особливо от з ячменя, ріпака, пшениці, все було активно, всі все пропонували, робота прям почалася хороша. І все це, скажімо так, в серпні місяці, після отої засухи, все це прям сильно-сильно заспокоїлося.
Це можна, як можна ринок зараз охарактеризувати? Спокійний, в'ялий, який він?
Я би сказав, що взагалі немає ніякого ринку зараз. Ринок фактично під потребу, мінімальні партії, навіть великі, скажімо так, господарства продають мінімальні партії. І це ми бачимо повсюди, там по транспорту. У нас же ще є велика логістична компанія, яка налічує там порядка 200 автомобілів, якими ми займалися. Ну, тобто вони їздили не на елеватори, частина їх працює на порт, тобто вони не задіяні на 100%. То ж саме ми бачимо і з железною дорогою, що якщо раніше там треба було в цей період часу в чергу ставати і сильно дорого платити, то сьогодні перевізники стають в чергу, щоб щось перевезти.
Якими культурами ви працюєте цього року в цьому сезоні?
Ми взагалі працюємо з 5 культурами. Це кукуруза, пшениця, ріпак, ячмінь і соя.
У відсотковому відношенні, яка культура найбільше у вас зараз в роботі була?
Пшениця, так як в цьому році її продавали найактивніше і, скажімо так, тормознулися з продажами після того, як побачили, що підгоріла пізня група, тисяч 150 ми зробили пшениці і 150 лягло там на всі інші культури. Таких як експортних великих партій в цьому році були, але збиралися з маленьких партій 100, 200, 300, 500 тонн. Такого щось глобального, щоб можна було піти відкупити на ринку, в цьому році не було.
Це не типова картина? Чи
Зовсім не типова. Зовсім.
а з чим пов'язуєте?
З чим пов'язую? Ну, я особисто пов'язую з тим, що просто мало товара. Просто елеваторні напрямки недозавантажені. З цим, напевно.
Скажіть, будь ласка, як ціни цього року?
Скажімо так, не самі високі з тих, які ми бачили, але там крутяться вокруг $200 за пшеницю, за кукурузу, якщо говорити про ці дві основні культури. Соя трошки слабовата ціна просівша. Так говорять, що це давить Америка і Бразилія з соєю на ринок, і за цього ціна слабовата. Там вона на рівні $400 вже з доставкою там, в Турцію, Єгипет, десь туди, в ці країни, які є основні споживачі. А так, пшениця, кукуруза там, вокруг $200 крутиться, там, $10 туди-сюди плаває з початку сезону.
А на початку сезону ви прогнозували якось для себе ціни? Наскільки ваші прогнози співпали з реальністю?
Ну, думали, що будуть вищі, і ще надіємося, що піднімуться. І складова того, що в Україні менше товару, вона там, надіємося, що зіграє якусь роль, і ми ще там додатковий профіт із цього получимо. Сьогодні планування таке на рівні тиждень-два. Да? Тобто в длінну хтось... Ми особисто нічого не плануємо дуже вдовго.
До речі, про фермерів, як вам цього року з ними працюється, як вони себе поводять, наскільки легко, що продають, чи охоче продають?
Ну, дивіться, партнери наші фермери, вони себе поводять так, як навірно, в війну нормально вони себе поводять, вони не стали гіршими, вони не стали якісь закриті. Бачу, що вони не розвиваються активно так, як вони могли би. Тобто, що я маю на увазі? Вони раніше активно продавали, заключали якісь лізингові програми, брали техніку, розвивалися. Тобто це прямо виглядало як приріст. Да? То зараз по точку закривають і все, нема ніяких активностей. 100, 200, 300 тонн – це вже сьогодні рахується хороший контракт. Про якісь тисячі, як це було раніше, що купив у нас там 3, 5, 7 тисяч, про це зараз поки мова не йде. Ми сьогодні говоримо про об'єми до 500 тонн.
Це вони стримують продажі, чи в них не вистачає тих обсягів?
Зерно ще є. Зерно ще є, але його продають отак от порційно. Побачимо, що буде, як вони говорять, подивимося, що буде. Може, ще ж ціна підросте. Там мені кошти на зараз не потрібні, бо закриті всі поточні питання там з осінньою посівною. Підходимо до Нового року, щось там закриваємо зараз податки, зарплати і проче. І там в лютому поговоримо, там, або в кінці січня. Ну, отак вони себе сьогодні ведуть.
А тут у вас в регіонах присутності багато конкурентів-трейдерів?
Дуже багато. Зараз в зв'язку, напевно, з війною багатько чого не працює в Україні. І особливо, коли почалася війна, багатько людей кинулися в агро, в трейдинг. Чому? Тому що тоді ускладнився експорт, треба було шукати якісь лазейки, і багатько повспливало всяких мілких, хтось превратився в крупних, хтось когось на ринку обдурив. І от <clears throat> велика кількість, велика конкуренція, прямо відчувається велика конкуренція, напевно, із-за недозагруженості ринку. Не знаю, ну, конкуренція шалена.
Яким інструментом конкуруєте з ними?
Дивіться, у нас там ми на ринку 15 років, і в нас є базові якісь правила, тобто ми за ефективну роботу, ми за прозорі відносини, ми за швидкість в розрахунках, швидкість в прийомах. І от оцей весь комплекс, немає якогось там одного правила, із-за чого нам продають. Да? Тобто є от комплекс таких от якихось наших особливостей, і багатько хто їм віддає перевагу. Да? Тобто краще от тут, от, ну, тут от буде
Ну, комплекс особливостей – це наявність елеваторів, власного транспорту.
наявність елеваторів, транспорту, вагонів, розрахунків, зрозумілої команди, яка не міняється там на протязі 15 років, дуже мало людей помінялося в компанії. Тобто все, тобто, ті, з ким ти починав, як аграрій, з ними ти сьогодні і продовжуєш. Тобто, от цим, напевно. Ми завжди перед сезоном домовляємося із власниками вагонів, беремо велику кількість в оренду, там плануємо свій сезон, беремо велику кількість вагонів в оренду, і потім ми, в принципі, незалежні від логістики, яка б вона не була. Потужність наша дозволяє зберігати велику кількість зерна, тобто це якось на партнерах не сказується, там, що в нас не вистачає логістики. Для цього в нас вистачає ємності елеватора. А якщо не вистачає і ємності елеватора, і логістики, тоді ми привлікаємо автотранспорт, додатково ЖД-транспорт. Тобто ми це питання там плануємо. І, в принципі, за там роки нашої роботи в нас з цим не було ніяких проблем.
А наскільки дорога логістика цього сезону? От я пам'ятаю, було таке, що вона дуже високу вартість накидувала, а зараз як?
Зараз логістика дуже дешева. Якщо говорити про автотранспорт, ну, наприклад, давайте візьмемо там Черкаський регіон, то це там на рівні, певно, 15 доларів тона з ПДВ до порта. Що, якщо правильно порахувати, то це собівартість.
А які пікові високі значення були?
Найвище, що я пам'ятаю, це було 50 доларів на тоні.
Тобто воно більше, ніж наполовину?
Більш ніж на 70% просіла сьогодні. Да. Тобто, якщо в прошлому році тонна зерна стоїла 200 доларів на ФОБі, де логістика плюс перевалка складала 100 доларів, то в цьому році стоїмость 200 доларів на ФОБі, де логістика 15 і перевалка, я думаю, що теж там на рівні 10 доларів вже, може там 12-13. Ну, тобто
Я от чула такі історії, що вас на Вадул-Сірет привозили з тим, щоб не в Констанцу, а в наші порти. Це було таке?
це зараз так працює, так. На сьогодні термінал працює в двох напрямках. Ми працюємо на Румунію і ми працюємо на Одесу. Тобто він працює як і перевалка за кордон, так і як лінійний елеватор. Для того, щоб не їхати машиною в порт, привозять до нас на елеватор, ми завантажуємо вагони і відправляємо на порт.
І це вигідніше виходить?
Да. Ціна на товар в Румунії і в Україні вже майже такі ж самі. Тобто там ще є якісь закладка на страховку і на якісь ризики, але вона вже не така значна. Тобто, як ми побудувалися, різниця була там 60-80 доларів на тоні, там Одеса, Констанція, то сьогодні це там на рівні 5 доларів різниця. Оця нестабільність у експорті за два останніх роки, чи там уже майже 3 роки війни, оця нестабільність постійна, вона приводить до того, що там ломанулися всі в соняшник, потім ломанулися всі в ріпак, в цьому році ломанулися всі в сою, насіяли сої, а сої в цьому році, а соя стоїть по стану на зараз там на рівні 300 доларів. Тобто економічно це, якщо порахувати, то немає в цьому ніякого сенсу.
А які ризики ви для себе до кінця цього сезону приділяєте, там передбачаєте якось? Що ви вважаєте, що може там стати ризиковим фактором?
Ну, дивіться, так як взагалі елеваторна отрасль, вона себе закладає завжди, тобто починаючи з збирання, далі з пізнього збирання, і тобто елеватор собі роботу закладає іменно в цей період. Тобто якихось ризиків, опять же, вони на сьогодні пов'язані тільки з прильотами, з от такі військові ризики. Да? Все остальне, елеватор там все, що мав в цьому сезоні вже закласти для хорошої, так скажем, для хорошого завершення, він вже заложив. Тобто це ще якісь об'єми будуть, але я не бачу їх значними. Якщо ми не беремо військові ризики, то в принципі енергозабезпечення, ми там на генераторах, ми повністю підготовлені, ми можемо працювати автономно. Транспорта вистачає, люди, слава Богу, ще поки там команду скомплектували, там держимося, є якихось таких глобальних ризиків ми не бачимо. Закриття моря, я в це не вірю особисто. Як на мене, це неможливо, да? Тобто на сьогоднішній день. Об'єму такого товару, щоб залишилося в Україні 100 мільйонів тонн, які треба вивезти до кінця сезону, і от такого немає. Половину з того, що зібрали, вже проекспортували. Ну, може там чуть-чуть менше половини проекспортували. Все остальне поетапно уїде, і все буде хорошо.
Скажіть, будь ласка, яка культура цього сезону наймаржинальнішою ви?
Пшениця.
Чого? Чому так?
Ну, її зібрали більше, ну, тобто її зібрали на рівні, як завжди собирали. І ще раз повторюся, з нею її активно почали продавати. Вона гарно котується на міжнародному ринку, українська пшениця. І її активно продавали, і вона гарної якості, без дождів, без нічого в цьому році в Україні немає ніяких проблем. І, в принципі, ціна на нього непогана. Тобто, і от, як на мене, пшениця сама маржинальна з точки зору трейдингу.
Яка культура буде наймаржинальнішою у нас?
Кукуруза.
Чому ви так думаєте?
Ну, бо вона завжди, кукуруза всьому голова, вона завжди маржинальна. Є ризики, що вона висохне, да? Але якщо вона не висохла повністю, то вона... Проста річ, що для того, щоб зібрати 6 тонн пшениці, треба гарно дуже постаратися, ну прямо дуже бути талантливим. Для того, щоб зібрати 5 тонн кукурузи, ну, в принципі, нічого для цього робити не треба. А ціна у них при продажі фактично однакова. Ріпак, як на мене, це постійна лотерея.
Починаючи з посіву, там, як правило, завжди засуха, там кінець серпня, вересень засуха. Починаючи з посіву і закінчуючи з тим, що він висипеться, коли тобі його потрібно обирати. Але в цьому році, як на мене, все склалося непогано. Я не чув поганих урожаїв по ріпаку.
Скажіть, будь ласка, які у вас топ-3 інструменти в роботі? От чим ви користуєтесь?
Та два топових. WhatsApp з телефоном. Інтуїція. <laughs>
Що ви моніторите, які ресурси?
Латифундіст активно. Дальше, що происходит на біржах? До речі, біржа не завжди йде в ногу з ринком України. Біржа вверх, ринок в Україні вниз, або навпаки. В основному це моніторинг ринку, да, внутрішнього, моніторинг ринку зовнішнього. І з цього там з нашою командою робимо якийсь висновок, приймаємо рішення, в якому напрямку ми дивимося.
Скажіть, будь ласка, що найважче передбачити в сезоні?
Найважче передбачити це якісь фактори, ну, на які ми не можемо повпливати. Да? Конкретно от, закриття чогось, або, от, наприклад, з приходом якогось там ні з цього, ні з сього там законодавчих якихось змін. Ми не говоримо про цінову якусь структуру, да? Або ще там ну, важко спрогнозувати от засуху, да? Тобто вона різко може вдарити і змінити твої плани. Тобто ти плануєш одне, далі от такі от фактори вони впливають. Бо цінова історія, вона постійно рухається, вона постійно йде або вверх, або вниз, тобто і ми собі йдемо по ринку, да? Тобто, і складаємо наші плани по ринку. А от коли в роботу вмішуються якісь такі от фактори, засуха, якісь зміни такі от сьогодні на завтра, або ж якісь відключення світла, або якесь закриття якогось от, закриття моря. От ці фактори найважче з ними щось прогнозувати. А так, в цілому, трейдинг, він, в принципі, прогнозований.
Як ви частіше приймаєте рішення? Цифри чи інтуїція?
Напевно, цифри. Рішення приймає не одна людина. Є трейдери, які закуповують, да, тобто і аналізують, і повідомляють ситуацію, яка на ринку. Є трейдери, які продають. Вся команда, от, хтось на інтуїції, хтось по цифрах. І от я не один приймаю рішення. У нас на це працює ціла команда, і ми приймаємо рішення або продавати, або не продавати. Проводимо таке голосування, да, тобто і воно Продажі, закупки, все проводиться не спонтанно, а все завжди аналізується, де ринок, куди ринок движеться, що ми очікуємо. І з цього приймаємо рішення.
Дуже дякую вам за цікаву бесіду.
Дякую вам.